Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі дванадцятий рік. Висота правильної чотирикутної піраміди дорівнює чотири сантиметри, а її апофема п'ять сантиметрів. Визначте косинус кута між площиною бічної грані піраміди і площиною основи. Давайте намалюємо нашу піраміду. Оскільки вона правильна, то в її основі лежить правильний чотирикутник А, Б, С, Д. Тепер зобразимо апофему. Ми знаємо, що апофема – це висота бічної грані. На малюнку це в нас відрізок ес ель. Тепер висота піраміди ес о. І нарешті покажемо кут між бічною площиною та площиною основи. А саме це буде кут ес ел о. І косинус цього кута ми будемо шукати з трикутника ес о ель. Що нам відомо? Нам відомо, що ес о дорівнює чотири сантиметри. Це висота нашої піраміди. ес ель дорівнює п'ять сантиметрів. Це апофема. Оскільки трикутник ес о ель прямокутний, то тоді ми можемо знайти за теоремою Піфагора відрізок о ель. А саме о ель в квадраті дорівнює ес ель в квадраті мінус ес о в квадраті і буде дорівнювати дев'ять. Добуваючи корінь, ми дізнаємося, що ел о дорівнює три сантиметри. А тепер, згадуючи, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, записуємо, що косинус кута ес ел о дорівнюватиме ел о розділити на ес ель. І це дорівнюватиме три п'ятих. Серед запропонованих нам варіантів це варіант Б, який і буде правильним для цієї задачі.